В Україні воскрешають розстріляне відродження. Масштабний медіапроект покликаний відновити історичну справедливість та розсекретити досі невідомі факти з життя видатних українських митців тридцятих років ХХ століття. Першу акцію присвятили життю та творчості Миколи Хвильового.
І ляжуть на стилос персти, і несхибне стерно поверне самому собі і вікам Хвильового.
Тринадцять – улюблене число Миколи Хвильового. Поет та прозаїк, символ епохи розстріляного відродження, побачив світ тринадцятого грудня. тринадцятого травня на знак протесту наклав на себе руки. Його, як і сотні інших діячів української культури тридцятих років минулого століття, намагались викреслити з історії, а факти життя та діяльності на довгі роки потрапили під гриф «секретно».
Багато матеріалів засекречені у Росії, тому що багато в той, в той період інформації, творів, які вилучалися, вони потім передавалися до Москви. І, власне, досі вони не розсекречені.
Позбутися білих плям в історії української культури, розкрити досі невідомі факти про ціле покоління українських письменників, поетів, режисерів, художників та скульпторів, які в тридцятих роках ХХ століття були розстріляні, репресовані та здеградовані радянською системою. З цією метою стартував безпрецедентний за масштабами проект із символічною назвою «Воскресіння розстріляного відродження».
Переоцінити важливість цього проекту для України, для українців, для того, щоб ми розуміли, хто ми є і ким ми будуть наші діти, неможливо. Цей проект, який започаткував наш канал, він нам страшно потрібен саме для самоідентифікації.
У рамках Воскресіння глядачі каналу «Україна» вже мали змогу побачити з десяток мініфільмів про визначних постатей розстріляного відродження.
Наступна акція – це кінотиждень розстріляного відродження. Тиждень фестивалю, який почнеться двадцять восьмого травня і закінчиться третього червня.
А протягом наступних двох років проект доповнять літературною, театральною та кінематографічною складовою. Юлія Роєнко, Роман Купріянов, События, канал «Україна».